В одному з лісомисливських господарств Житомирщини виявили нетиповий для Полісся вид тварин із родини оленевих лань-альбінос.
Останні дні в соцмережах поширено відео, що в житомирських лісах було знайдено білих чи то оленів, чи то козулів, чи то лані. Давайте розберемося, хто ж до нас завітав і чому так трапилось. Це лань європейська у нас, форма альбінос. Чому лань? Ось у нас якраз є в музеї таксидермічна скульптура, лань європейська, дуже гарно по латині дама-дама. Це у нас хлопчик, самець. Типова форма така, вона плямиста, але саме серед лані зустрічаються як альбіноси білі, так і навпаки меланісти, дуже темні, і різні перехідні форми. Подивіться, в лань досить такий середній олень, в нього темна така смужка на хребті, і головна така ознака, по якій ми ідентифікували, це відносно великий хвостик.
За словами Руслани Романюк, лані мешкають на півдні Європи, в Малій Азії, в країнах Середземномор'я. В минулому столітті цих тварин завезли в Україну.
Вони часто розводяться в заповідниках, в заказниках, в зоопарках. І от я вважаю, що саме в наших лісах вони могли втікти з якогось приватного зоопарку. Хочу відразу сказати, що альбінос – це мутація, таке явище є у різних груп тварин, і в них більш слабка імунна система, тому проблема з виживанням цих тварин в дикій природі може бути.
Професорка кафедри зоології говорить, що лань світлого забарвлення, яку місцеві жителі бачили в лісі, переплутали з сарною, назвавши її козулею.
Ця тваринка називається правильно сарна європейська. В нас ще на неї кажуть козуля або дика коза, що є не дуже коректно, адже до кіз вона абсолютно не має відношення. Це найменший олень нашої фауни. Найбільш така характерна ознака – в неї маленький, майже редукований хвостик. І під хвостом є характерне для багатьох копитних дзеркало. Біла така пляма з сердечком, яку використовують ці тваринки для того, щоб бачити, куди бігти в випадку небезпеки, як сигнал один одному, особливо молоді. В зимовий період сарни мешкають разом і хлопчики, і дівчатка, що не було на даній світлині в соцмережах.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Міжнародна спілка охорони.